Молитва за мир, Боже, Творцю і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Збуди в них щире прагнення до порозуміння і єдності, допоможи їм прощати одне одному те зло. Яке вони заподіювали і продовжують заподіювати своїм ближнім, допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини у згоді з твоєю волею, очисти їхні серця від усякої образи і ненависті, збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Хай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності, з любов'ю співпрацюючи один з одним. Поблагослови Боже тих, хто присвячує себе великій справі творення миру, нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я, і нехай прийде у наші душі. І на наші землі Твоє царство справедливості, миру та згоди. Амінь.